Всім привітики, з вами K1ryuton ви з Кірютоном. Всіх вітаю в рубриці «Бій на три позначки». Сюди залетів Т сто три. Дуже класний преміумний танк, котрий можна прикупити за бони, коштує вісім тисяч бонів. Спланка в нього на три позначки дві тисячі чотириста на той момент, коли я брав. Якщо вона збереглась, то рекомендую всім попотіти на ці три позначки. Три позначки не складні. Танчик класний. Я на ньому не граю в кустиках, я їду відразу на ньому відіграю агресивненько з тяжиками, питаюся розмінювати тяжиків, іноді свої хпшечки, ну в основному свої хпшечки, навірно. Е, ну, стараюсь взагалі від союзників відігрувати. Просто розмінюю і потім себе розмінюю теж. А, у нас тут маються якби ББшки за голдовий снаряд, тобто є звичайні ББшки, є голдові ББшки. Пробиття, в принципі, нормальне. Пробиття вистачає, можемо навіть поглянути зараз на екранчику. триста сім пробиття, в залежності від дистанції, може сягати двохсот сімдесяти міліметрів пробиття. Нормально, непогано, круто. Альфа чотириста сорок, на ББшках звичайних пробиття двісті п'ятдесят вісім двісті п'ятдесят. Тобто, хороше пробиття на звичайних ББшках, можна грати на звичайних ББшках, фармити срібло. Ну, я грав на голдових, так як я грав на позначки на ньому, в принципі, голдові більше пробивають і набагато краще. Ну, тут, звісно, попитався його в масочку пробити тайпа шістдесят третього, але не пробив. Мається у нас на... Давайте, щас цей. Мається у нас от такий от, от такий от комбашня, ну, башня, башенка отака. А, в котру, на жаль, сосок оцей, в котрий, на жаль, шиють і шиють на пофіг. Ще танк цей пробивається в маску. Ми бачимо, що тайпік тільки що закинув нам якраз таке комбашеньку. Т сто три в маску шиється, тобто можна ось сюди його пробивати спокійненько. Вообще без всяких проблем. Ну і корпус картонний. Тому старатися виходити і просто старатися вицілювати буде проблематично. Вас або будуть в комбашню наказувати, або будуть в маску пробивати на пофіг, тому треба виходити, якось старатися дав. Е, дав, там, виїхав обережненько, там супротивник відкидешився, ти виїхав, йому дав, якщо є така можливість, якщо немає, то краще не ризикувати, бо я он уже дві тички получив, ХП небагато, тисяча двісті п'ятдесят хелспойнів, тобто у мене половину ХП вже схавав, тільки що не віддав я супротивникам дві тички, вроді і невелика альфа, там по триста, а половини ХП нема. І вирішив підкотитися, більш пасивніше відігрувати, тому що, ну, помиляюсь, помиляюсь. І Е сімдесят п'ять вже наполучався, будемо прийомку ставити, будемо приймати. Такі от справи. Поки що нуль урону, нуль асисту, нуль усього. А тут вже пробиває тайпа шістдесят третього, нормально, прикольно, плюс по ньому залітаємо і асистик, непогано. Тут пантер підставляється. До речі, тайпік на мене не дивиться, тому я спокійно даю пантера без е, урону. Тайпік дивиться там, я так поняв, на е, ПТшку, на КВ... Ой, на тайпа п'ятдесят сім, на КВ чотири, да, питається там. Я виходжу знову, пантер, пантер дає. Кстати, не, тут я помилився чуть-чуть стичкою, треба було не спішити давати по пантеру, так як пантер відкидешився, я міг спокійно по тайпу дати, да, наприклад. Ну, Бачимо, захисник відкидешився, я виходжу, зводжусь, на жаль, не летить, тичка не залітає. Но я виходив іменно після того, коли він кедешнувся. Ну, він кедешиться по ка ве чотири, йому тяжкувато ка ве чотири пробивати, а якщо я вийду, то він буде на, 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 просто спокійно нас пробивати. Тут я йому видаю в борт з підпалом. Нормально, перший підпал мається. Ну і два ка суми вже є, непогано. Підсвічується пантер і відправляється в ангар. Весь асіст відправляється в мені копілочку. шістсот асіста. Непогано, дуже непогано. І суха забрала пантера. Ну, дев'ять три рахунок, по суті, можна сказати, трубач, там три хвилини бою пройшло, всього лише а, вже дев'ять три, там залишився один консівер з хпшками, захисник ще має хпшки, і то вони тут від Йоха зараз получають і відкисають потихенечку. Я тут обережненько підставляюсь, підсвічуюсь. Там консівер питається, підставляється. Ну, тут там помиляюсь теж знов стичкою, тобто є помилки, треба було не спішити. Ну, я, в принципі, на пофіг, якби, ну... В мене вже дві тисячі шістсот е, сумарного урону, тому я в будь-якому випадку в плюсі і чуть-чуть помиляюсь, то як може, це дозволяє, якби, середуха дозволяє помилятися на цьому танку. Хоча другий підпал, кстати, підряд, як ми можемо побачити, <laughs> прикольно. дві тисячі двісті урону, да і залишається останнім захисник. Ні, якби тут була там заоблачна середуха, тоді да, я понімаю. А так тут не заоблачна середуха, в принципі, тому можна помилятися, окей. Такий простий бій, нічого сверхъестественного, в одну калітку у мене по ітогу три тисячі п'ятсот суми вийшло. Ну, цього спокійно вистачило, щоб взяти три позначки. По ітогу, що виходить? Три позначки, там перша ступінь, дві тисячі двісті урону, ну, коротше, да, три тисячі п'ятсот суми вийшло. В общем, топ три по урону взяв, ну, зато топ один по досвіду, до речі, взяв. Прикольно. В плюс пішов на тридцять чотири тисячі. Чому такий маленький плюс? Тому що в мене не було резерву активовані. Ну, тут уже кінець трансляції був, я вже догравав, я вже, ну, тут уже, якби, чуть-чуть потрібно було вифармити відсоток позначки, і я більш не активовував резерв. Так я з резервами грав. І, в принципі, фармить він непогано, досить прям непогано таке. Все, отакий от бій получився. Всім велике дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайкоси і до зустрічі.